Сенат Сполучених Штатів незначною більшістю голосів ухвалив масштабний законопроєкт «Один великий красивий закон», який тепер буде направлений до Палати представників для остаточного затвердження. Законопроєкт підтримали республіканці після тривалих перемовин і внесення змін, таких як збільшення податкових пільг для бізнесу та скорочення витрат на Medicaid. Цей мегазакон продовжує реалізацію податкових скорочень, здійснених Трампом у дві тисячі сімнадцятому році, знижує податки на чайові та понаднормову роботу, а також збільшує витрати на оборону та безпеку кордонів. Очікується підвищення стелі державного боргу на п'ять трильйонів доларів, що викликає занепокоєння щодо зростання дефіциту. У разі затвердження в Палаті представників, законопроєкт буде направлений на підпис президенту Трампу, який сподівається підписати його до четвертого липня.
За результатами цього голосування там за то п'ятдесят, ман проти, там тож п'ятдесят. Сенат розділився порівну. Віцепрезидент проголосував за. Законопроект із поправками прийнято.